Всім привіт, друзі! Сьогодні я не знаю, чим ми займемося, тому що в мене немає ідеї для цього відео. Але вітаю всіх з 8 березня. Хай всім дівчатам щастить в житті і все у них буде добре. Чому не було вчора відео? Тому що я святкував і не було відео. Тож я не знаю, чим ми сьогодні займемося. Я думав. А, точно! Давайте пройдемо мені цирк. Я думаю піти на нормал, тому що я вже пробував це пройти, це реально неможливо. І в мене не виходило пройти до весь цирк, до речі. Значить, почнімо, друзі. Це буде важко, це буде важко. Зразу скажу. Я вже не знаю, що робити. Друзі, я надію, що це відео хоча б якісь просмотри набере. І дивіться, якщо це відео набере 5 лайків, в цей раз я вам даю сложнішу задачу. Тому що в той раз під тим відео ви набрали 3 лайка. Добре. В цьому відео ви повинні набрати 5 лайків, і я випущу відео, в яке я буду грати, якщо ви напишете щось в коментарях. Напишете в коментарях назву гри, і я потім виберу, в яку ми будемо грати в гру в наступний раз. А то Poppy Tower Defense уже. Ну, хочеться в щось інше ще грати. Ну, я думаю, ви знаєте чому. А зараз у нас є побільше проблеми. Нам треба ще гроші фармити. Тож, друзі, важко. Ого, там уже бабачоп сиде. Дуже важко, друзі. Дуже важко. Баби Чопси, ви не уявляєте, що це. Подивіться просто.
А я ж X2 ставив? Ні, слава Богу. Так, навірно, собі поставлю цього котика. Котик буде хоча б щось робити. Реально. Так, автоскип, я думаю, виключити. Так, друзі, поки все добре, я думаю, я сьогодні справлюсь. Відео буде трошечки коротким. Ну, вибачте, будь ласка, в мене просто не було ідей для відео. Я це думав, що знімати вчора. Я нічого не придумав. Друзі, завтра буде відео. Завтра. Тому що завтра школа, я думаю, ви всі розумієте. Ну, поки в нас все добре, як ви бачите. Я думаю, сюди ще поставити когось сюди. Ось, дивіться, аж до той дорожки достає ще. Поки все добре. Ой, які ж це сильні. Все тут сильне, друзі. Нема слів просто. Вони дуже сильні. Так. Я думаю, скипати поки не треба. Скипати. О, ні, о, ні, о, ні. О, ні, у нас проблеми, друзі. Ні. О, друзі. О, держимося, держимося. Скипну раз. Все. Так. Поки ми справляємося. Їх тепер по двоє виходять. Клас. Скипати тут вообще не. Ой, друзі, це проблеми. А, ні. Я ж вам казав, це дуже важко, це дуже важко. Дуже важко, друзі. Все неможливо. Відкриття. Так, ось дивіться, всі квести сьогодні виповнив.
Welcome to Playtime Co., where imagination comes to life and fun never ends.
Я не знаю. Треба було просто копити, так?
We're thrilled to have you join us in the Toy Factory and Happy Lab, two exciting areas where playtime is more than just a game.
Пограти 4 години.
But please remember, not everything here is as it seems.
Сьогодні.
Some of our creations may have wandered a bit too far from their designated zones. If you encounter anything unusual, remain calm and prioritize your safety. Before you begin, be sure to stop by the summon machine.
Що ж робити?
Having backup is key to keeping the fun going, and you'll need units to hold the line against any unexpected visitors.
Що робити? А, до речі, я вже 4 години граю в цю гру. Я вже граю в 4 години, чесно.
And thank you for joining us here at Poppy Playtime Co., where every toy has a story to tell.
А, до речі, вийшло оновлення в цій грі. Друге оновлення. І тут додали якийсь пак з Miss Delight. Я думаю, ви знаєте, хто це. Якщо ви грали в Poppy Playtime 3, я думаю, ви знаєте, хто це. Це Miss Delight. Це Miss Delight. І він дуже дорогий, дивіться. Дуже дорогий. Пу, друзі, копити тут не докопити, реально. Дивіться, друзі, як я вам і обіцяв. Якщо ви наберете під цим відео 5 лайків, то виходить якась гра, яку ви мені напишете в коментах. Тож, слава Україні і до побачення. І всім, всім з 8 березня. Хоча сьогодні не 8 березня. Добре, всім пока.